Точність. Контроль. Перевага.
Пацани, та я звідси чую, що це шорт, ви що, прикалуєтесь?
Це основа геймерського сетапу. Сьогодні я розкажу, як удосконалила свій сетап. І почати я хочу з миші лінійки Asgard від GamePro Thor. Вона не дарма названа саме так, все тому, що це втілення сили, комфорту та точності. Ця миша оснащена сенсором PixArt тридцять три дев'яносто п'ять з роздільною здатністю до двадцяти шести тисяч D P I, частота відклику тисяча герц, що дає нам мінімальну затримку. Також має зручну зарядну станцію, що забезпечує велику автономність до сорока годин. Що немало важливо, має надлегку вагу лише п'ятдесят шість грам та комплект змінних глайдів, а також неймовірні наліпочки.
На жаль, відео вийшло трішки задовгим, тому продовження в другій частині, яка вже є в профілі.